Вітаю у ТТСК! Перед вами твердопаливний котел АТАР Клас П з чавунною плитою для приготування їжі на дві конфорки потужністю 18 кВт, опалювальна площа до 180 м2. Котел працює на дровах, вугіллі, брикетах, щепі та тирсі. Виготовляється котел із сталі товщиною 3 мм. Оснащений штуцером для встановлення механічного регулятора тяги. У базову комплектацію він не входить, та ручкою для перемикання режиму літо або зима. Навіщо потрібен цей режим, розповім трохи пізніше. На задній частині котла ми бачимо круглий димар з шиберною заслінкою діаметром 130 мм і патрубки прямого і зворотнього трубопроводу системи опалення діаметрами 40 мм. А тепер розповім про режим зима-літо. Котел має шахтний теплообмінник і чавунні колосникові грати, які можна встановити у два положення. Ручкою ми закриваємо шахти теплообмінника, і котел працює, не віддаючи тепло теплоносію, а одразу димові гази виходять у димар, тобто гріється тільки чавунна плита. Щоб перевести котел у режим літо, потрібно встановити колосники у верхнє положення і ручкою закрити шахти теплообміннику. На фасаді котла маємо двоє дверцят. Верхнє для завантаження палива, розмір вікна 210 на 230 мм. Двері мають якісну фурнітуру і утеплення. Верхні можна переставити для відкривання в протилежний бік. Камера згоряння глибиною 410 мм, а повний об'єм 80 літрів. Нижні двері слугують для видалення золи з котла і обслуговування чавунних колосників. Зольний ящик входить у комплект поставки котла. Габаритні розміри котла будуть в описі відео. Доставка від нашого магазину до вас на адресу безкоштовно. Телефони для консультацій на екрані. Дякую за увагу.